Я ляльок багато маю, але прошу Миколая, щоб приніс мені гарненьку, кучеряву і новеньку. Я хотів би дві машинки і солодкі мандаринки, але що ж це, що я бачу, чому наш Володя плаче? Мені сумно, як згадаю, бліду дівчинку стриваю. В неї дуже хворі ніжки, і не ходить вона пішки. І я не хочу ні машинок, ні солодких мандаринок, а прошу у Миколая, хай ту дівчинку знайде і на ніжки підніме. Я, я також собі згадала, як цукерки купувала. Для нас живе бабуся, щоб просити хліба мусить. Бо не може вже ходити, і ніхто у цілому світі про старесеньку не дбає і нічим не помагає. Бо прошу я у Миколая все, що він мені готує, хай бабуся подарує. Бога завжди прошу, не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі й тату і миру, щастя в нашу хату, миру, щастя всій і родині і, на... і всій нашій Україні.